Вас вітає компанія GRANADO. Представляємо комплект вбудованої техніки, що складається з варильної газової поверхні GGH 62-114 Black Glass та електричної духової шафи GEO 62-1310 Black Glass. Чорне загартоване скло, металеві ручки, італійські конфорки Sabaf, електропідпал, газ-контроль, надійні чавунні решітки, турбоконфорка на два ряди полум'я. Духова шафа на 6 програм з сенсорним таймером, максимальною температурою нагріву 275 градусів, ручки push-pull, дверцята на 3 скла, емаль легкої очистки, 2 дека, решітка для грилю, закриття soft close. Крім основних програм: гриль, розморожування, конвекція. Сенсорний таймер має функцію годинника, відтермінування приготування, звуковий сигнал та блокування. Легкий доступ до скла для зручності прибирання. Комплект виготовлено в Туреччині. Гарантія 2 роки.